Зведена група гуманітарного проєкту «На щиті» шукає тіла жителів Херсонщини Олега Ковалика і Дмитра Журавльова, яких закатували під час окупації правобережжя військові Російської Федерації. Разом з членами групи дружина Олега.
Шукаю свого чоловіка, Ковалика Олега, якого 9 квітня солдати Російської Федерації забрали в полон. Він співпрацював із Збройними силами, і в один із вечорів, коли він пішов на певне місце, звідки був зв'язок і де він міг зв'язатися, його там уже чекали на БТРі солдати, і його тоді забрали. Тільки визволили село, я приїхала зразу ж до тої школи, там були наші вже ЗСУ. Я знайшла ту катівню, там на ніші написано «Не стрілять здесь зеки».
Після того, як забрали Олега, російські військові 16 разів проводили обшуки у їх помешканні, розповідає Олена. Один з телефонних номерів чоловіка був на зв'язку до 4 жовтня 2022 року. Як розповіла дружина, за словами полонених, які перебували з Олегом в одній камері, він помер першого дня.
За Олега вони розказували, що його кинули до них в камеру вже з зв'язаними руками, побитого, і він сильно стогнав і просив, щоб розв'язали руки. І говорив, що йому щось забризкували в рота, в носа. З їхніх слів, десь хвилин до 40, можливо, час, вони там часу не знали. <clears throat> Він стогнав, і потім він притих. Він дуже просив, щоб розв'язали руки, бо в нього боліло все, але вони не розв'язали. Як потім я спитала, чому, тому що їм сказали, якщо ви йому розв'яжете руки, вас чекає те саме. А ранком прийшли вони, зафіксували смерть, і як в полоненні сказали, що тіло забирала військова поліція Росії. Вони поклали тіло в бігбег і десь відвезли.
Зазвичай наші групи не ініціюють зустрічі з рідними і не ініціюють контактів з рідними. Але бувають обставини, коли ми починаємо спілкуватися.
Першими ділянку, де ймовірно можуть бути тіла загиблих, обстежують сапери, говорить головний сержант інженерно-саперного взводу Олег на псевдо Адамич.
Це праця, так сказати, челноком.
Ми б'ємо умовно ділянку, ви бачите, ми її розбиваємо, трошки маркуємо, да, своїм способом. І умовно це прямокутник, умовно це квадрат, і ця ділянка обходиться. Для сапера обов'язково щуп, ну і зір. Зір – це візуально виглядає. І везіння сапера. Рядом через дві посадки були опорні пункти противника. І тут, якщо це флангова позиція, вона могла бути замінована. Ну, наразі, поэтому вона так ретельно і щільно обходиться.
Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антаріс» бере участь у пошуках Олега Ковалика 2,5 роки, говорить його керівниця Лариса Борисенко. Для них це вже п'ята експедиція. Якщо собака під час пошуків лягає на знайдену річ, це означає, що був контакт із загиблою людиною, каже жінка.
Сьогодні починала наш робочий день молода собака, звати її Цімаргл Дебі, Мара. Їй тільки ось завтра виповнюється рік, але вона вже працює, в неї вже 6 чи 7 викликів, і майже всі, там 99% з відпрацюваннями. Тобто там, де можливо було знайти тіла чи останки, вона їх знаходила всюди.
Перевіряємо кожний такий горбочок, такий, що він має не зовсім природній характер. Перевіряємо наявність, може там поховання є. Ну, ми дивимося, чи можливо тут поховання, чи ні. Але як показує практика, що зараз я до материка тут не було рушеної землі, так що тут поховання не було. Ну, у нас іде в три етапи ж перевірка, йде однією собакою, щупом, потім другою собакою. Ми не повинні зробити помилки.
Дізнавшись історію Олега Ковалика, старший групи пошуку та евакуації Генерального штабу Збройних сил України Андрій Чернявський вирішив особисто познайомитися з його дружиною і допомогти у пошуках.
Я б не сказав би, що це ці люди цивільні, тому що ці люди допомагали нашим Збройним силам для того, щоб вибити окупантів з території Херсонщини. Це вони допомагали наводити нашу артилерію, це були партизани, підпільники. Пошуки вже тривають вже не один рік. І де були будівлі, ми вже ці території зачистили, там колодязі, будівлі, всякі зруйновані будинки. Зараз ми, як бачите, рухаємося від одного села в інше, де була одна з їхніх транспортних артерій, де теоретично вони могли їх повести в цьому напрямку і десь тут по дорозі десь могли прикопати. У них немає ніякої тактики, стратегії. Це все, як кажуть, те, що в голову прийшло, те і зробило, бо ми знаходили тіла наших військовослужбовців, які були в метрі від їхньої кухні закопані.
99% процесу пошуку – дослідження місцевості, поділеної на квадрати, говорить Чернявський. Якщо в одному місці результату немає, група не припиняє роботу і йде далі.
Для нас немає різниці, хто там військовий, цивільний, кого закатували. Ми шукаємо всіх українців, які постраждали від рук окупантів. Для нас кожна закатована людина – це трагедія.
Ми зараз йдемо, просто шукаємо двох наших хлопців, які просто не підкорилися їм там, не стали на коліна, а відстоювали своє, чим і поплатилися.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.